Добрий день, любі малята, зайчики та каченята. Сьогодні ми із вами розпочинаємо Велику Французьку революцію, завдяки якій вперше сформувалося уявлення про націю, що може самостійно вирішувати свою долю. Сідайте зручніше, буде цікаво. Наприкінці XVIII століття Франція була країною з 25-мільйонним населенням. Селяни становили близько 90% населення, в країні панувала абсолютна, тобто необмежена парламентом монархія. Людовік XIV. Держава – це я. Людовік XV. Після нас хоч потоп. Людовік XVI. Це законно, бо я цього хочу. Але досить про королів. Давайте поговоримо про їхніх підданих. Французьке суспільство було становим. Це означало, що люди від народження були нерівними. До першого і другого стану належали дворянство і духовенство. Їхній привілей полягав у тому, що вони не сплачували податки і були залучені до керування державою. А решта населення, а це близько 95%, відносилося до третього стану. Вони були платниками податків і при цьому повністю позбавлені політичних прав. Проблема полягає в тому, що ситуація в Україні була далекою від ідеальної. Франція програла Семирічну війну і втратила величезні кошти на підтримку Сполучених Штатів під час війни за незалежність. В Україні був величезний державний борг, для того, щоб сплатити його, королі все глибше залазили у нові борги. Ситуацію погіршили неврожайні роки, які змушували голодувати мільйони селян. Все більше і більше людей розуміли, що нацією керує, причому невдало керує, одна людина за допомогою дворянства, яке навіть податки не сплачує, в той час як нація ніяк не залучена в державному управлінні. З цим не погоджувався Жан-Жак Руссо, який писав: «Кожен закон, який безпосередньо не затвердив народ, не є дійсним». Ідеї французьких філософів-просвітників знаходили жвавий відгук у суспільстві.
На початку 1789 року король Людовік XVI скликає парламент – Генеральні штати. Востаннє французький парламент збирався у 1614 році, і Людовік з радістю не скликав би його ще 175 років. Але державна скарбниця стояла порожня, і йому була потрібна згода всіх трьох станів, щоб запровадити нові податки. Більшість голосів у Генеральних штатах мали представники від третього стану. Але оскільки під час голосування діяв принцип «один стан – один голос», більшість завжди була у дворянства та духовенства. Назрівало невдоволення. Жодної цензури не було, і в Парижі були популярними брошури, в яких доводилося, що нація має право керувати державою. На цьому малюнку третій стан зображений причавленим до землі каменюкою, на якій балансують духовенство і дворянство. А це інший малюнок. Він називається «Пробудження третього стану». Це пробудження нації, яка усвідомлює, що настав час боротися за свої політичні права. Депутати Генеральних штатів теж не хочуть бути пішкою в руках короля. Депутати від третього стану проголошують себе національними зборами і присягаються не розходитися, доки не приймуть Конституцію. Париж закипає. Містом ходять чутки, що Людовік XVI наказав ввести до столиці війська. Тоді французи утворюють народну міліцію і починають озброюватися. Початком Французької революції традиційно вважається 14 липня 1789 року, коли озброєні парижани захопили королівську фортецю Бастилію, де зберігався арсенал зброї. Вночі, коли короля розбудив гуркіт гармат, він поцікавився, чи це не бунт. «Ні, сір», – відповіли йому, – «це революція. А я нагадую вам, що революція – це швидкі кардинальні зміни всієї системи». Що ж змінилося? В чому суть швидких кардинальних змін?
Національні збори не лише змінили назву і стали називатися установчими зборами. Вони скасували феодалізм. Оскільки по всій Франції спалахнули селянські повстання проти поміщиків, їх необхідно було швидко вгамувати. І установчі збори скасували панщину, особисту залежність від поміщиків, запровадили рівність податків і допущення усіх громадян до будь-яких військових посад. 26 серпня 1789 року була прийнята Декларація прав людини та громадянина, в основу якої була покладена концепція рівності і свободи, що належать кожному від народження. Основна відмінність від американської декларації полягала у тому, що американська декларація проголошувала той устрій, який вже був, а французька – такий, який має бути. Давайте подивимося, що написали французи у своїй конституції. У вересні 1791 року Франція стала конституційною монархією. Це означало, що верховних повноважень у Людовіка XVI більше не було. Тому не дивно, що він майже 2 роки затягував з підписанням Конституції. Хоча, ви знаєте, у нього лишалося чимало владних повноважень. Зокрема, він призначав міністрів уряду та міг призупинити дію законів, які приймали законодавчі збори. Депутати законодавчих зборів були обрані на 2 роки. Вони складалися з якобінців, які пізніше розкололися на дві ворожі фракції. Якобінці вважали, що з прийняттям Конституції революція не закінчилася. Натомість фельяни стверджували, що революція закінчилася і потрібно помирити Людовіка XVI з народом. А більшість депутатів взагалі не мали визначеної точки зору, може, тому їх називали болотом. Людовік XVI опинився в складній ситуації. Влада тікала, як вода поміж його пальців. В такій ситуації разом із сім'єю він намагається тікати, але неподалік від кордону його затримують і вертають назад до Парижу. Якщо у короля до цього лишалося якісь шмаття авторитету, то відтепер їх було остаточно розвіяно.
Коли у Франції знову заговорили про республіку, пруський король і австрійський імператор домовилися про спільну допомогу своєму французькому колезі. Війна почалася невдало для революційної Франції. Генерали передавали супротивнику плани військової кампанії, офіцери-аристократи здавалися у полон, з'явилися чутки, що сам Людовік XVI і королева Марія Антуанетта шпигують на користь Австрії. Ситуація в Україні стрімко погіршується. Людовік XVI фактично блокує роботу парламенту, накладаючи на більшість законів королівське вето – заборону. З країни тікають тисячі аристократів, внаслідок чого шевці, перукарі, ювеліри лишаються без роботи. Масово поширюються селянські бунти. Врешті сталося те, що мало статися. В червні 1792 року натовп розлючених французів захопив королівський палац. Король був змушений обійматися з натовпом і випити за свободу нації. Це йому не допомогло. 10 вересня Людовіка XVI було заарештовано за таємні стосунки з ворожими іноземними державами. 21 вересня 1792 року Національний конвент одноголосним рішенням скасував монархію у Франції. Наступний день став першим днем республіки. Якщо ви вважаєте, що Французька революція закінчилася 21 вересня 1792 року встановленням республіки, то ви помиляєтеся. По суті, все тільки починалося, але про це ми поговоримо на наступних зустрічах. А на цьому я із вами прощаюся. Не зайвим буде зауважити, що мої відосики жодним чином не замінять вам вдумливого читання підручника та виконання домашнього завдання. Всіх люблю і нехай згинуть наші вороженьки.